Тіно, отже, ти прийшла до нас з унікальним предметом, насправді, можна так сказати.
Якщо можна так сказати.
Презентуй, будь ласка, свій лот, за який будуть боротися глядачі сніданку з 1+1 і відтак допомагати дітям.
Мій лот – це ноти, справжні ноти дитячого гімну «Україна, Україна – це ти».
Це твій почерк.
Це мій почерк, і це я тут підписалась. І це для мене дуже зворушливо.
Бо це оригінал, правильно?
Це оригінал.
А коли відбувалося це, ну, написання цих нот, за яких
Це, ні, спочатку
Яка
обставин?
було більш <laughs> почоркано, а потім я вже обережно вивела кожну нотку і букву і принесла вам
історія? Тобто це перший чистовик.
Клас.
перший чистовик.
От і це перший лот у нашому аукціоні. Всі умови ви побачите і дізнаєтесь на нашій сторінці у Facebook. Не розіграш, а боротьба за ці лоти буде тривати до 19:00. Ну, власне, Тіно, ти майже не говориш про те, що ти створила власний фонд допомоги онкохворим дітям.
Угу.
І в основному всі кошти йдуть з твоїх концертів. Так, я так розумію, правильно?
Так, в мене є фонд мій власний, який називається «Полюс притяження». А є одноіменне названня як пісні. І в мене є феї маленькі, <laughs> які допомагають мені допомогти онкохворим дітям України. І ми вже закрили 26 міст України, що мається на увазі, що тоді був і Донбас, і Луганськ з нами, і Донецьк, і Сімферополь навіть, але і вся Україна, насправді, можна зайти на мій сайт, побачити.
Угу.
Це ліжка, це холодильники для зберігання крові, це вікна, це ремонти, це обладнання і розходник. Як вони говорять, нам потрібен розходник. Так от, кожного разу просто розходник десь там на $2000.
І щоб приєднатися до твоєї такої шляхетної справи, тобто, ще раз підкажи, ти нікого не ти сама це робиш?
Я нікого не запрошую, я сама це роблю.
Тобто приєднатися до тебе не можна?
Можна, <laughs> якщо хочете, але все ж таки ніколи ні в кого не просила на це гроші. І за свої зароблені допомагаю діткам, які прагнуть допомоги, і просто розумію і знаю, що це за хвороба і чи можу допомагаю.
Повертаючись до різдвяної історії, яку зможуть глядачі каналу 1+1 побачити вже на святвечір наступного року, ти насправді ще і виступала в цій історії в унікальних сукнях. От серед таких суконь і таких нарядів на тобі.
Так.
Розкажи цю історію, неймовірно.
<coughs> Деякі образи були створені українськими дизайнерами, деякі образи, наприклад, український костюм, він був кінця 19 століття, і йому майже 200 років. І це вбрання було надано нам колекціонерам українських костюмів, а саме витоки. Наприклад, дівчата допомагали мені, ті, які робили колекцію витоки, збирали по всій Україні національні, вінтажні, можна так сказати, вінтажні, модне слово, українські костюми. І ми дуже довго вибирали, що саме має бути, тому що, виявляється, дівчина вже, яка була заміжньою, не може вдягати віночки і так далі. Тобто там дуже щільно ми підійшли до кожного нюансу, яка вишиванка, що, наприклад, така юбка підходить тільки такій вишиванці і так далі. І, наприклад, сьогодні в мене також плаття, яке не війшло в фільм, але було заготовлене спеціально для фільму «Різдвяна історія». Це плаття також вінтаж. І зшите вручну, тут там навіть всі стежечки.
Якого року? Якого року?
Ну, це початок ХХ століття.
Початок ХХ століття.
Так.
Ого. А як енергетика відчувається? Тобто, ну, це ж по-іншому.
Відчувається, що вона може розійтись.
А. <laughs>